Як знайти сили жити після великих втрат? Перш за все потрібно зрозуміти, що ці сили не приходять одразу. І для того, щоб повернути собі сили жити далі, потрібно перш за все прожити ті втрати, які сталися. А це прожити емоції, злитися, кричати, плакати, дозволити собі бути от тою слабою людиною, яка проживає горе. Далі, друге, це маленькі опори, вибудовувати свої маленькі опори. Тобто це їжа, це прогулянки, це сон, це знайти заради чого жити або заради кого, що може тримати тут і зараз вас на цьому кроці. І зрозуміти, що сили не приходять одразу, і біль не зникає, але ми вчимося жити з цим і крок за кроком становимося сильніші. Приходьте на консультацію, попрацюємо.